Добрий день, підписчики і гості каналу. Стан озимини. Сьогодні у нас 13 квітня. А така озимина. Ну, це я хочу показати вам технологію. Зараз багато хто перейшов на це так називається ноутіл. Ну, ніхто до пуття не знає, що таке ноутіл. Ноутіл — це не просто там раз посіяв в рік. Це технологія, яка роками відпрацьовується. Ну, багато сіють зараз. Це називається прямий посів. Отакий прямий посів. Була посіяна пшениця в тому году, в тому році осінню було тут соя. Мабуть, 2 роки підряд була соя. І потім прямим посівом була посіяна пшениця. Там на дальньому плані сів, ну, у нас в основному сіють по мінімальному обробітку, дисковка і потім посів пшениці. Тут було напряму посіяна пшениця. Тут була українська сівалка. Міжряддя тут, як ви бачите, міжряддя тут 19. Тут не 15, а 19 міжряддя, ну, щоб сошники не забивалися. І така пшениця посіяна. Ну, як ви бачите, стан її, ну, я тут проїжджаю і наблюдаю за цим полем, де осінню це поле було, пшениця була набагато краще осінню. А де по дисковці, там було хуже осінню. Чому? Тому що, ну, коли подискували, виходить, вологу на тому полі, вологу з верхній шар дисками спушили, волога вийшла, виходить, менше було вологи, і тим самим пшениця осінню по дисковці розвивалася хуже. А де прямий посів, виходить, тут де влаги, осінь була суха, влаги було небагато, то на прямому посіві пшениця була краща. Тому що яке, хоч небагато було вологи, волога збереглася в землі і осінню набагато була краща тут пшениця, чим на дискованки. То наоборот, весною на дисковці пшениця пішла набагато краще розвиватися і вона швидше стартанула, чим де на прямому посіві. І ось така, бачите, вона наче була нормальна, але вона зараз погано розкущується і верхні листки, от бачите, такі як відмирають. Ну, мою думку, воно виходить, Осінню була земля суха дуже, і сошники, виходить, не витримали ту глибину, тому що при прямому посіві должно бути хороший тиск, щоб сошники заклали на хорошу глибину. Ось, як ви бачите, ось тут ямка така, тут пшениця краще, ніж де на бугорку. Получається, тут і волога більше зберігалася, ну, накаплювалася в цьому плані. І то весною вона розвиток її становився. Звісно, може, земля хуже, ну, в принципі, де зараз іде по дисковці, там вона і зеленіша, і більше її вона якся, получається, на корневу систему краще, вона більше там зеленіша. То тут така вона трохи так жовтувата і, ну, слабувата, ви бачите як. Прямий посів, виходить, ну, кому де, як технологія, ну вона якщо тут, а осінню вона хорошо стартанула на прямому посіві, хорошо вона пішла, а весною дисковка набагато догнала ж. Як ви бачите, тут і бур'яну більше на прямому посіві, тому що міжряддя ширше. Зараз, конечно, у нас заганять є ротаційні борони, ротаційними боронами проходити, щоб міжряддя і влагу закрити, і цю корку, щоб не вона, корка не створювалася. І так само койде бур'ян би вирвалося. Ну, слабовато, конечно. Ну, я думав, що вона буде краще на прямому посіві, ну вона якся сидить на одному місці. Ну, я покажу, буду проїжджати там. Ну, там, конечно, було пізно посіяно, пізній посів осінню десь в листопаді місяці. Вже пізнувато вже. Ну, все одно вона набагато краще. А де раніше був посіяно в началі жовтня місяця, набагато вона по дисковці, ну, подискували і посіяли набагато краще. Хоч тут було розкидана селітра, підобрано, добриво було розкидано, ну, як ви бачите, з неї, скажімо так, от воно листки, і вона на один-два пагона викинула, наприклад, з зернини три пагона викинула ось. І якась вона, ну, стоїть на одному місці. Щас, ну. Тут міжряддя, як сказати, 19, тут можна посчитать. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 сошників.
Даже може має міжряддя тут 20 вона. Тут вона, це ремсити сівалка Сич іде там. Це Січ на 4-метрова вона вважається, чи Січ для ноутіла. Як ви бачите, може за того, що осінь була суха і не було витримано глибини. Я так думаю. І коли нема глибини, виходить, на точки росту, де коріння нема, менше вже вологи, і вона хуже починається розвиватися. А осінь була набагато краще ця пшениця ж. Набагато, набагато. То весною вона остановився. Це прямий посів, виходить, ну, прямий посів там воно більше для півдня може, де, скажімо так, нерівномірно опади і не сідає волога, то там може воно краще, ніж тут, де в нашому регіоні, скажімо так. Ну, багато хто сіють, тому що, ну, як сказати, що вологи нема осінню. Ну і в принципі, ось бачите, соя. В принципі, якщо комбайн нормально молоте, полову розкидає, щоб не було заминання і не забивалися сошники ж. Ну і, звісно, щоб не робити лишню операцію, там дисковка чи ще щось. І, звісно, тут може треба було більшу зробити густоту, більше посіяти, тому що так дивишся, ну, взагалі тут воно так якось слабовато, так іначе як нас світиться. То тут, де перехресне, то більше. Тут ось в цих містинах, як ви бачите, і волога краще зберігається, де розкущилася пшениця, виходить більше маса, більше листя, і воно зберігає, не так висушує землю. То тут, де слабовата така пшениця, тут зразу хоп, і воно виходить, то що не закриває міждуряддя ж. Чого за кордоном, наприклад, сіють, ну, по дисковці чи так, по дисковці чи традиційний обробіток міждуряддя 12,5. Для чого? Щоб швидше міждуряддя закрилося ж, тим самим зберігається більше вологи ж. Як ви бачите, де ось більша маса, тут і земля волога, тому що саме це листя, маса це не дає висушувати землю ж.
А таке, яка ваша думка, що краще, мінімальний обробіток чи прямий посів? То я там проїжджав, де по мінімальному обробітку, тут господарство рядом, то, звісно, там навіть рядків вже не видно, починала розкущилася вообще, ну, то тут що краще, чи мінімальний обробіток, чи прямий посів. Отака пшениця, ну, осінь вона була хороша така, зелена стояла, пішла вона зиму хорошу, ну, весною вона становилася, як ви бачите, з неї росту нема. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставимо лайки, коментуємо. Далі буде.